Четвер, двадцять четверте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Михайлом Шинкарчуком. До початку повномасштабної війни чоловік працював на одному із заводів. У січні дві тисячі двадцять третього його мобілізували. Старший солдат Михайло Шинкарчук служив в тридцять третій окремій механізованій бригаді. Під час виконання службового завдання сімнадцятого жовтня автомобіль, в якому він перебував, потрапив в Д Т П. В аварії загинули троє людей. У військовослужбовця залишились дружина і двоє дітей. Йому було сорок п'ять. Поховали Михайла Шинкарчука на кладовищі в Раковому.
Учень двадцять другої школи, дуже світла, добра, гарна дитина, дуже розумна дитина.
Талановитий математик.
Ой, дуже жалко.
Він був в'язальником на заводі «Себен». Прожили сімнадцять років, загинув якраз на сімнадцяту річницю нашого весілля. Загинув. Мала до нього приїхати, побачити його, але вже не побачила вже тільки зараз. Дійсно, він був добрий, світла людина. Він був світлячок. У нас двоє дітей. Чоловікові дуже благодарна, що він мені дав дочку. Бо це моє, це така мені підтримка.
Його призвали на початку дві тисячі двадцять третього року, в січні. Служив і під Курахово був. Потім його перевели вже в частину в Павлоград. Він не ховався, налаштовував себе, дуже вірив в перемогу України. Працював, як він казав, над розвалом рашки працюю. Ця клята війна забирає найкращих. І мого братика забрала також. Їхав по службовому завданню, зіткнулися. Там і військова така була грузова машина, і його машина, ну і ще одна. Так він загинув. сорок п'ять років.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Одна людина травмувалась, пошкоджень зазнали багатоквартирний житловий будинок, готель, нежитлове приміщення та бібліотека. Такі наслідки нинішнього російського обстрілу Хмельниччини повідомляють в обласній військовій адміністрації. В Де Ес Ен Ес підтвердили, що під ударом знову опинився Старокостянтинів. Надзвичайники, які виїхали на ліквідацію пожеж, вивели з пошкоджених приміщень сорок людей. Терористи атакували регіон шахедами. Наші сили Пе Пе О знищили вісім ворожих безпілотників.
У громадах Хмельниччини працюватимуть фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вони допомагатимуть учасникам бойових дій оформити документи, взаємодіяти з військовими частинами, медичними закладами. За словами директорки ветеранського простору Катерини Луцик, один фахівець супроводжуватиме до сотні ветеранів. Зараз триває прийом заяв від охочих обійняти такі посади. Подати документи можна до тридцятого жовтня через веб-платформу «Є-ветеран».
Відбираються кандидатури в декілька етапів. Зараз триває другий етап, він триватиме до тридцятого жовтня включно. Треба враховувати при поданні своєї заявки. В першу чергу це має відповідати освіта. Освіта може бути юридична, психологічна, медична, педагогічна та соціальна. Тобто п'ять видів освіт, вищої освіти, звісно, має бути наявна. Крім того, звісно, додатковим бонусом рахується дотичність до нашої цільової аудиторії. Тобто, якщо ти є сам ветеран чи ветеранка з родини ветеранів, з родини загиблих, з родини безвісти зниклих, то можна подавати кандидатуру. Це буде додаткові нараховувати бали. Спочатку подається електронна заявка, після чого проходиться три психологічних тести, також в електронному форматі. Після того, коли відбіркова комісія і психологи опрацьовують цю заявку, опрацьовують результати тестів, назначається засідання комісії і буде проводитися вже безпосередньо співбесіда з цими кандидатами. Набір таких фахівців буде відбуватися до комунальних закладів кожної з громад.
Тренінг з надання домедичної допомоги на ві ар-тренажерах для рятувальників влаштували у Хмельницькому польські інструктори. На нього запросили надзвичайників з чотирьох областей, а також представників добровільних та місцевих пожежних команд і волонтерів Червоного Хреста України. За словами автора програми для ві ар-тренажерів Гжегожа Кобушевські, навчання з використанням окулярів віртуальної реальності виробляє стійке вміння надавати домедичну допомогу, бо тут є віртуальний тренер, підказки, небезпечні ситуації для адаптації психіки людини. ві ар-тренажери не потребують залучення персоналу до викладання, адже уся необхідна рятувальнику інформація зібрана у програмі. За допомогою таких технологій у Польщі вже навчали українських вогнеборців та колег з інших країн світу. Тренуються за нею і військові.
Віртуальний супровідник, який надає команди. Ми починаємо наш супровід з того, що ми одягаємо рукавички, відкриваємо двері, і ми бачимо, коли людина лежить на вулиці без свідомості, і ми починаємо реанімацію, де ми надаємо допомогу, де ми викликаємо швидку, Де ми починаємо серцево-легеневу реанімацію і потім підключаємо дефібрилятор. Ти бачиш, чуєш, відчуваєш, як насправді відбувається допомога. Ти бачиш людину, ти надаєш реанімацію, ти відчуваєш, ти відчуваєш нажим клітки і як вона прогинається.
Коли ти навчаєшся і везде спокійно, це одне, а коли ти потрапляєш в певні умови, то тут і психологічна складова, і дійсно ти мобілізуєш і вже концентруєш увагу і розумієш, що потрібно по алгоритму, що потрібно робити в тому чи іншому випадку. І що дуже класно саме в цьому симуляції, тобі вже одразу виставляється оцінка, наскільки ефективно ти надала першу допомогу.
З'явилась така технологія, як віртуальна реальність. Вона максималізує ефективність навчання, підвищує його, робить його кращим і швидшим. Ми не мусимо організовувати групи, не повинні шукати кваліфікованих тренерів і рятувальників для навчань. Адже це робить ві ар-система. Програма передбачає, що віртуальний тренер крок за кроком підказує, що робити, і оцінює, як виконано завдання – добре чи погано. І проводить нас через весь алгоритм – посилення, затримка, повторення.
Використання ось таких різних тренажерів, а якщо це тренажер, який дає можливість потрапити всередину надзвичайної ситуації, побачити себе зі сторони, наскільки ти правильно робиш ті чи інші рухи під час надання домедичної допомоги, дуже важливо. Ми маємо певні тренажери також, але, звичайно, такої можливості оцінити себе зі сторони, бачити показники діяльності педагогічним працівником у нас немає.
Хмельницький адвокат Андрій Сітніков презентував збірку «Вірші незакінченої війни». Писати поезію він почав після початку повномасштабного вторгнення. До цього в його доробку була лише проза. Перша частина збірки присвячена історії України після здобуття нею незалежності. А в другій частині автор розповідає про військових, волонтерів, лікарів, вимушених переселенців та дітей, які разом чинять спротив ворогу.
Після початку повномасштабного вторгнення ми почали займатися волонтерською діяльністю, та в мене виявилось, як у адвоката, багато клієнтів військових, родин, загиблих і таке інше. І це надихнуло мене на створення цієї збірки віршів, яка розділяється, ну, умовно, на дві частини. Перша частина е, має назву <clears throat> «Новітня історія незалежності України», в якої я досліджую <laughs> з точки зору поезії історію з дев'яносто першого року по двадцять другий рік. І наступна частина – це тридцять п'ять віршів, присвячені різним аспектам війни. Всі вірші, вони базуються на конкретних історіях. Наприклад, вірші <clears throat> захисника Маріуполя, вони базуються на життєвому досвіді моїх клієнтів, які були, ну і є захисниками Маріуполя. Також є вірші про волонтерів, є вірші про лікарів, теж конкретно лікарка з міста Хмельницького, з нашого шпиталю.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!